Якщо тобі 12-16 років або навіть менше, і ти думаєш, що заробляти ще рано, тоді я тебе засмучу або обрадую. Це можна робити впевнено, аби бажання було. Всім привіт, Тарас це я, і сьогодні ми поговоримо про тему заробітку в юному віці. Дивитись ми будемо на двох прикладах, моєму та мого дизайнера Діми, якому зараз 13 років. Ось, до речі, моє фото в 13 років. Проспойлерю відразу, заробляє він в районі 10 тисяч гривень на місяць і зупинятись аж ніяк не хоче, просто машина, але про це трішки пізніше. Скільки і на чому заробив свої перші гроші я? Це не є якийсь популярний спосіб заробітку, але я проходив різні ігри, в яких досягнув топового рівня, людям за гроші. От саме перші, ну просто найперші гроші, які я заробив у віці 13-14 років, були з гри Wormix, яка на той час була дуже популярною у ВК. На цьому сильно зациклюватись не буду, але вдалося заробити тоді, в районі 1000 гривень, які, звісно ж, віддав я батькам, тому що картки в мене на той час не було. Це зараз у всіх дітей є банківські картки. Батьки, до речі, в юному віці майже не давали мені кишенькові гроші і забирали кошти, які подарували мені на дні народження. Можливо, до речі, от саме це якось і повпливало на мене, що я почав заробляти в такому юному віці. А от що більш цікаво, це те, як в 14-15 років я заробив загалом близько 2-3 тисяч доларів. І це все з телефонної гри Clash Royale. Багато хто рахує її дитячою, але на високих рівнях вона стає максимально цікавою. Ця гра мені подобалась, я постійно розвивався і проходив випробування бездоганно. Якогось разу хтось з друзів попросив, щоб я пройшов якесь нове випробування. І, звісно, я це зробив, і для мене це стало як звичайною справою. Потім, зв'язавшись через якісь групи в Телеграмі, я почав проходити людям випробування та турніри за гроші. Ще з часом я почав працювати на одну компанію, яка професійно займалася бустом у всіх напрямках гри і отримував стабільний прибуток. Я навіть колись знімав відео по цій грі на цьому ж каналі, але вмикати їх зараз не буду, тому що говорив я там російською мовою. Набирали вони в районі 200-400 переглядів. Найбільше за день мені вдалося заробити 6 тисяч гривень. На той час це були дуже великі гроші. І все, що я заробив, я віддав батькам, і я радий цьому. Тому що для них це була дуже хороша допомога, а я витратив би ці кошти на якусь маячню. На той час я хотів гіроскутер. В нас в місті навіть немає де на ньому їздити. Реально, в нас тоді даже дороги не було, батьки кажуть, типу, де ти будеш на ньому їздити? Я такий кажу, не знаю. Тоді я ще не знав, що гроші потрібно інвестувати і вкладати в якусь свою справу. Це зараз діти там з 13 років інвестують і вкладають.
І звісно, що це все закінчилось тим, що гра мені набридла, і з того часу я перестав бавитись взагалі в будь-які ігри. Тепер розглянемо другий приклад. Це Діма, він робить прев'ю, і йому 13 років. У цій сфері він вже 2 роки. Нереально круто, що почав він цим займатися в 11 років. Для когось це зарано, але, як на мене, найголовніше, щоб йому це подобалось. Діма бере за прев'ю 250 гривень, але робить їх дуже якісно. Перед цим мені пробували зробити 4 людини, і по якості ніхто не зрівнявся з Дімою. Свої перші роботи він робив на телефон, чесно, я навіть не уявляю, як це, і робив він їх для своїх однокласників за смішні гроші. Навчався дизайну через курси на Ютубі, постійно розвивався та набирався досвіду. На даний момент Діма вивчає веб-дизайн та крипту. Насправді це дуже круто, тому що в його віці я хотів лише купити гіроскутер. Зараз цей юнак робить прев'ю популярним людям і мені, і заробляє на цьому близько 70 тисяч гривень в місяць. Ось, до речі, фото Дмитра, як на мене, краш. Зв'язались ми в інстаграмі, на який ви можете прямо зараз підписатись. Діма запропонував зробити мені безкоштовно прев'ю, і я погодився. Ну, воно було класним, ось так все просто і відбувається. Висновок у нас один, що неважливо, скільки тобі років, важливо те, чим ти займаєшся, і щоб ця справа тобі подобалась. Всім дуже дякую за перегляд, хочу побачити у себе в коментарях таке повідомлення. Підписуйтесь на YouTube та Інсту. Пока!